Так, а мій мікрофон працює. Ва! Ха-ха! Ну ладно. Так, секундочку. А. Прикольно. Так, але діло в тому, що... А, ні, стоп, прогрузилось. Я думав, через те, що трансляція ведеться, воно буде тупити. Але воно тупить. Да.
Через ноут трошки хріново. Ну, давайте графіку поріжемо. А, так порізав. Давайте 12, 13, 10. Зрубаю дерево і виключу нахер. Цьому взагалі ніфіга не видно. А. Ех. <laughs> Привіт, привіт. Ай. Глючить, тупить. Страшно. Ну, в принципі, я цей встановлю Half-Life перший і буду його стрімити. Звук балансуй. Що означає звук балансуй? Я занадто голосно говорю? А. Так, чекай. А. Ладно, мене виключ. Звуки майно голосніші за тебе. А, не в ту сторону. Окей, добре. А, мікрофон. Мене. Стіл сюди. Так? Попробуємо так. Ну, а якщо я тепер почну говорити, що? А, що я хотів сказати? Не знаю. Так, якщо я тепер почну. Нормальна така затримка. Та затримка взагалі дупа. Величезна, просто величезна. Став мінімально. Це оце там, де тривалість, монтажні пере. А. 50 мілісекунд. Можна? Можна? Ну, де ти? Ну. Як це задіяти?
Тривалість. Напевне, та. Ні, що ні? Не то cute. Fade. Тривалість 300. А де цей? Це, напевно, перед початком стріму треба було ставити затримку, правда? <clears throat> Чи ні? Там в OBS треба налаштувати перед початком стріму. Ну, так та. Я ж не вмію. Не знаю. Потім якось розберусь. <clears throat> Ну, як буду другий раз пробувати, то так. Як буду другий раз пробувати, то вже поставлю, подивлюсь. А так я зараз просто запустив попробувати, подивитися, що це таке. Вчися, учися, синку. Колись з нас буде люди. Сказала ти. Ти чи ти сказала? Ні, сказала ти. А? Моріс. На мою дупу розпочали охоту. Так. А. Тапки мені дали. Так, я тобі покажу свою хату. А, треба похавати. О, Боже, що це за ко... Ладно. Дивись. Я 100 років не заходив в цей світ. У мене з макушки торчить стріла. Ну ладно. Я ношу непонятно що. Я косий ще й до того. Пам-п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 ам. Гнилої плоті з'їмо. А. Да, видно, я тут торгувався. О, в натурі, дивись.
Ладно. Дивись, що я тут робив. Без мідного даху це не хата. А ти ж бачиш, що я його не. Кхем. Ти ж бачиш, що я його не добудував. Само собою він буде мідним. Так, я щось маю ще похавати, так. Тут я тунель викопав. Стоп, смерекова дошка, так? А тут що? А, тут дуб. Дуб. Там нормально дивитися в 10 FPS? Чи ще більш-менш? Бо в мене тут. Давай відкриємо. 33. А, ну да. 28. Що там FPS? Кажи. О, боже. Що, відключився? Як? А, там ж затримка, ладно. Ай! Нечайно виліз з цього. Так, що ти розкажи мені, що. А, недавно палка продавала, виходить. Ти хто? Ти ось. А тут хто? Грабунок. Але в мене. Ага. Та затримка це, звісно, да, це жесть. Але я її поправлю. Ні, ти скажи, чи більш-менш. Та воно, блін, тупить, так. Ясно, я би ще, блін, на чому? Смара, смара. Ага. Так. Ми поторгували чуть-чуть. Чуть-чуть ще похаваємо. І що ще зробимо? Смерековий паркан. А для чого він мені здався? Ага. А, то <laughs> ноутбук сідає. Жесть. Жесть. Якщо я не встигну.
Надіюсь, я встиг. FNF, та, хай жужжить на повну. Е, ти... Бляха, я дебіл. Я сидів, грав від батареї. Зараз має бути <clears throat> нормальне живлення, трошки кращий FPS. Да, але затримка то. Треба було думати раніше мені про затримку. Якось зауважити. Але що? Так. Заберемо трошки тростини. А ну чекай, я ніби робив грядку з тростини. Ну, мало тростини не буває. Ой, забагато тростини не буває. Блін, що я сказав? Ну ладно. Краще б мені. <laughs> Ха-ха-ха. Так. Боже, коли я це встиг зробити? Я навіть ні. Я не пам'ятаю. Чи, в принципі, там має бути на початку гри, коли я створював цей світ. Там треба буде подивитися. <clears throat> Можливо, літом трошки я бавився. Я не пригадаю, чесно. Та-та, думаю про затримку. Е! <laughs> Не той во. <laughs> А, я зараз ще трошки похаваю олів'є, виключу це все і піду. О, дивись скільки. До речі, в Pocket Edition ця штучка. О, в Pocket Edition, ага. В Bedrock. Ця штучка працює. А тут я зараз не пам'ятаю, чи воно працює. Коротше, береш відро, щоб її ні в кого. У мене темніє в очах від твоїх слів. О, картошка.
Хто там? Що там? А я тим часом собі накинув пахаву. А що ти там дзвониш? Ну не треба, ну чекай. 15 зі 16 апдейт є. Зараз буде. Секунду. Секунду. Мілісекунду. Мілі-мілі-мілісекунду. Не переживай. Що мені? Ладно. Воно тримається на 6%. Воно мене лякає. Грузись. Один із 16. Ну щось. О! Discord. Зараз зайде. Чувак, я не вмію тут нічого. Яка адмінка? Так. А чого не в канал? Ладно, ти поки це почуєш. Де? О!
Бо я вже тут.
Ти вже тут. Лайк. Здоров.
やめてください。
<laughs> Так.
О, я себе на стрімі почув.
Вже почув?
Я його виключаю.
А.
Бо це неможливо слухати.
Мене?
Ля-ля-ля, ля-ля-ля. І це так. А, о, <clears throat> ой.
Я надіявся на твою солідарність. Але ладно. Так. Ну, знаєш, в мене ноутбук не піде для того, щоб стрімити Genshin.
А що, зірветься?
Ну, в 2 FPS хіба, ну, напевно. Не знаю. А, ні, знову ж таки. Треба оперативку поставити. Воно буде чуть-чуть краще і цей. І, Да, і SSD.
Вот.
Ну, от вже думаєш над вирішенням проблеми.
Так. Але насправді, без проблем купляється за пару тисяч відеокарта, і в мене вдома ж нормальний комп'ютер стоїть. Просто без відеокарти.
Ну, діло, що дома.
Ну да. От іменно що вдома. Тому я буду з задоволенням грати Half-Life перший. Ти дивишся мій світ, на мій світ?
Ні, я виключив стрім.
А, так, жаль.
Хіба що зараз буде звук дивитися, але там затримка 2 хвилини десь.
Там, я не знаю, секунд добрих таких 20, не знаю.
Більше.
Ну, твої чорні жарти мене розвеселили. Навіть не чорні. Вони не чорні, вони пошлі. Ні, не пошлі. Ні, ну це знову ж таки, це не чорний гумор.
Ну, я
Чорний гумор — це про смерть.
Вони життєві.
Вони просто так. Ну, хоча, ладно, не буду говорити, не будемо про такі теми спілкуватись на велику аудиторію.
<laughs> Дуже велику, тільки я на стрімі.
Був.
Адмінку дай. Я зараз тут.
А ти дивишся?
Адмінку дай.
Та я не вмію. Потім розберемося.
На три крапки біля мого. Ні, зараз ми розберемося. Вон я.
Як?
Нажимаєш на три крапки. Ну, наводиш на мій коментар, любий.
А.
Три крапки, і там буде призначити цим модератором.
Назад, оновити, зменшити.
Що ти робиш?
На чат натискаю.
Не на чат, а на мій коментар.
Ну, на тебе? Так.
Ну.
Три крапки. А воно мені не відкриває нічого.
І що там пише?
Дай я його на цей екран перенесу. Нічого не відкриває поки. Учасники. Так, це не там три крапки. Нема? Не? Ой, назад. Добрий день. Я не знаю, я виключив чат. Я випадково виключив чат.
Оновити. Я виключив чат, блін.
Ні.
Він у мене не світиться.
А я вам пишу.
Опа. Ладно. Потім з цим розберемось.
Ні, зараз.
Тож я кажу, що воно не натискає. Зараз то взагалі пропало.
Все ясно.
Так. Ну, це от. Мені треба буде зараз, щоб помити посуд і йти з хати.
Нащо?
Просто. Треба допомогти
Кому?
комусь.
Чим?
Так. Треба воду допомогти понести.
Скільки води?
10 літрів.
Це мало.
Погоджуюсь.
Можуть і без тебе.
Ага. Та ні. Так не можна.
Так треба.
Та ні. Дуру. Муку змолов. А можна заїхати?
О,
О,
бачу, Майнкрафт отупляє.
здоров. Ти щось давно зі мною не спілкувався.
ボンボン爆弾。
А, блін, я думаю, звідки це таке знайоме? Боже, це твої оці будуть зараз в стрімі, капець.
Це щоб Давей побачив і, ну, ти більше не програвав. 50 на 50.
Чекай, коли я програв 50 на 50?
А якщо відмовишся Проходити сюжет, я включу це.
А, на цей, на меч. На спис я програв.
<clears throat> Лох.
Шу? Ну, для чого?
Бо я замахався читати ці довбані діалоги!
Сказав би я таке на твічі, твій стрім вже був би в бані.
А чому? Я щось не то сказав?
Що в тебе за скін? Тигра якогось чи що?
Я не знаю, це...
Да, 5 FPS. Що? То не так, що сказав?
Ти кажеш, мене би забанили на твічі. Через що?
Тебе трансляція не грузить.
Трансляція не грузить?
Бо я сказав, що ти лох.
А, та мені ж не обідно.
От тебе й на Ютубі забанили. Ні, не забанили, просто-напросто. А їм все одно.
Точно. Я ж роблю кришу. Дах.
На трансляції 3 FPS.
Серйозно? Я зараз подивлюсь. Та бо ясно, я через мобільний інтернет стрімлю.
Мідь іде.
Так, ладно, я вже, певно, буду прощатися. У мене на телефоні взагалі не грузить. Все. Всім goodbye. День був продуктивним. Ми зрубали сосну. Тростину порубали. Трошки продали тростину. І йдемо спати. Все.
Кожному.